Ця битва була найстрашнішою битвою Русі, найбільшою в історії Русі за XII століття. Після неї Київ почав ще більше втрачати свою могутність, а Владимиро-Суздальське князівство погрязло в межусобицях. Ця битва спричинила нові міжусобиці і не закінчила їх. Отже, Юрійовичі, а тобто сини Юрія Долгорукого, уже 11 років не можуть управляти Києвом, ба навіть вступати в якісь локальні конфлікти з ним. Оскільки після смерті Юрія Долгорукого, котрий вів тиранію і вів жорстоку політику в Києві, його жорстоко отруїли, і Юрійовичі думали, що назавжди його втратили, а точніше аж на 11 років. Це був доволі великий період, і за цей період вони могли зібратися з силами і знов напасти на Київ. А якраз таки за Київ після смерті Юрія Долгорукого відбувалися міжусобиці між Ізяславом Давидовичем, Смоленськими Ростиславичами та Ізяславичами Володимирськими. І в ході даної міжусобиці у 1167 році дану міжусобицю перемогли Володимирські Ізяславичі, а тобто син Ізяслава Мстиславича Мстислав Ізяславич. Фактично його правління в Києві було не фактичним, а чисто фізично правильним, оскільки його батько Ізяслав Мстиславич воював проти Юрія Долгорукого і сідав у Києві також три рази підряд і фактично був справжнім правителем Києва. Проте Мстислав Ізяславич почав збирати сили і укріплювати свою владу, що не сподобалося Андрію Боголюбському, котрий сидів у Владимиро-Суздальському престолі. Він почав із завоювання Поросся, котре він не силою, а дипломатією ввів у склад свого князівства. А згодом він почав посилювати в квітні 1168 року владу на Новгород. Крім цього, успішний похід на половців спричинив ще більший розквіт правління в Києві Мстислава Ізяславича, через що Андрій Боголюбський вирішив збирати похід. А ворожнеча, звичайно ж, зростала не якихось там пару місяців, а аж цілих 8 місяців. І у грудні того самого 1168 року Андрій Боголюбський відправляє свого сина Мстислава з величезним військом в Київ. І ще й присилає різні дипломатичні звіти до інших північно-руських князівств, щоб вони напали на Київ. Він використовує величезну людську силу заради знищення Києва.
І уже станом на лютий 1169 року війська коаліції змогли все ж таки дійти до земель Рюрика Ростиславовича, до Мозира. Звичайно ж, Мстислав Ізяславич про цей похід знав і відправив сили на чолі з Михайлом Юрійовичем та ковуями для укріплення Новгорода. Проте було вже запізно. Коли про це дізналась коаліція, вона змогла жорстоко розбити Михайлове військо за допомогою зради ковуїв, котрі перейшли під їхню владу. І після цього вони почали йти на Київ з новими силами. І в ході цього 1 березня 1169 року змогли захопити Вишгород. Отже, 1 березня 1169 року був захоплений Вишгород без жодного спротиву. Дане місто було стратегічно важливим для подальшого наступу на Київ. Проте було одне але. Південніше Вишгорода і північніше Києва знаходилось населений пункт Дорогожич. І на схід від Дорогожича, на Оболоні сучасній, знаходилось Дорогожицьке болото. Воно не могло давати змоги військам коаліції просуватися до Києва без проблем і дуже швидко. І через це війська пішли на хитрість. Уже 2 березня 1169 року війська коаліції змогли захопити Дорогожич, таким чином відкривши собі дорогу напряму на Київ. А далі дана хитрість взялася за своє. Коаліція почала потроху, аж за цілий тиждень оточувати Київ. І уже станом на 9 березня 1169 року Київ був не тільки відрізаний від прямої поставки їжі та припасів, а й ще й опинився в повній облозі. Отже, на стороні киян під час першого штурму Києва були берендичі, кияни та торки. Берендичі та торки відносились до чорних клобуків і були наполовину зрадниками, наполовину підтримувачами Мстислава Ізяславича. І через це уже напередодні першого штурму відбувалися проблеми з логістикою. На стороні коаліції було все відомо. Один воєвода, 11 князів, і всі вони обложили Київ майже з усіх сторін. Почався перший штурм того ж самого 9 березня, і кияни змогли, хоч і з великими втратами, відбити атаку коаліції. Оскільки у коаліції було просто більше людей, кияни попросту не могли стримати величезні орди коаліції. І саме через це було важко якось їм протидіяти.
Проте впродовж 3 днів безрезультатних атак коаліція змогла знайти слабке місце, оскільки там була й гора Юрковиця, котра мала стратегічне значення для коаліції, так і для Мстислава, вона добре укріплювалася. Чому? А зараз все об'ясню. Вона захищала від прямих нападів населений пункт Йорданське та частину Києва Поділ, котрий був найменш захищений. І саме 12 березня коаліція почала останній масовий штурм. Лучники почали наступати в сторону Юрковиці з підтримки піхоти і змогли захопити Юрковицю. І, дійшовши до Подола, почали стріляти саме по ному. Фактично удар в тил. Звичайно, Мстислав Ізяславич про це попросту не знав, і кияни, котрі і так зрозуміли, що більше тримати Київ не зможуть, прийшли до нього деморалізовані і сказали те, що більше Київ тримати не зможуть. І Мстислав приймає рішення тікати. Він тікає разом з 5 воєводами та одним двірським і разом зі своєю всією армією. Проте по ходу втечі його перебивають ковуї, і він зустрічається зі своїм братом Ярославом і тікають до Володимира. А тим часом війська коаліції ввійшли в Київ і почали його жорстоко грабувати. Війська коаліції надали наказ не жалувати і не дітей, і не жінок. Ось так пише літопис. І грабували вони 2 дні весь город, Поділ, і гору, і монастирі, і Софію, і Десятину Богородицю. І не було помилування нікому і ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали. Дружин вели в полон силоміць, розлучаючись з чоловіками їх. Діти ридали, дивлячись на матерів своїх. Узяли вони майна множина, і церков оголили, від ікон, і книг, і риз, і дзвони з церков познімали. Запалений був навіть монастир Печерський Святої Богородиці поганим, але Бог молитвами своєї Богородиці оберіг його від такої біди. Отже, Київ було розорено і знищено. До Володимира прийшов уставший і майже знищений Мстислав Ізяславич зі своїм військом. А військо коаліції потроху почало розходитися, оскільки Київ був захоплений і головна місія була зроблена. І до Суздаля дійшло лише одне військо сина Андрія Боголюбського Мстислава, яке прийшло з великими достатками і з так званою в кавичках честю. Гліб Юрійович, котрий був посаджений в Києві, старався якось врятувати його від повних злиднів, проте він помер у 1170 році. І після цього почались якраз таки нові міжусобиці, котрі будуть ще кривавішими і ще жорстокішими. А ви не забувайте підписуватися на мій канал і далі продивлятися мої відео. А я на цьому закінчую.